Христос Рождається! Вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. І спершу хочу подякувати всім вам за ваші молитви, за те, що щасливо з'їздив до наших хлопців, повернувся, за те, що ви не залишали цю молитовну нашу варту. І тому сьогодні ми, може, знову, знову можемо з вами спільно онлайн молитись, роздумувати і міняти себе і, відповідно, всю нашу країну. Тож запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Рождається. Вранці роби постанову, а ввечері розглянь свою поведінку, який ти був сьогодні в слові, ділі та думці, бо, може, ними не раз образив Бога і ближнього. З чого починається наш день? І от саме те, який ми закладаємо початок свого дня, такий він і буде. Такий буде мій настрій, такі будуть мої слова, такі будуть мої думки. Якщо ми свій день починаємо з якогось клопоту, значить весь день буде в клопотах. Тома Кемпійський просто каже, роби постанову на цей день. Постанова, тобто зроби собі намір, зроби собі якийсь, е, не то що, ну кажуть тепер сучасні психологи кажуть, треба робити планування. А ми робимо собі намір, постанову. Тобто я собі сам кажу, яким сьогодні я буду? Ким я сьогодні буду? І саме від того, як ми починаємо день, залежить, який я є. Якщо людина, прокинувшись, першим ділом біжить до телевізора, біжить до телефона, що там, як там? Все її життя проведеться саме в цьому віртуальному світі. Якщо людина, прокинувшись зранку, не має ніяких намірів, не має нічого, її день пустий буде. Зробити постанову – це означає для себе поставити певний, як би це сказати, певну планку, певну мету, до якої я сьогодні маю досягнути, чого я маю сьогодні досягнути.
Робити постанову – це означає, я знаю, хто я сьогодні буду. Я знаю, що я сьогодні маю зробити. Я знаю, що моє слово, діло має бути мені на збудування і збудування оточуючих. А вечором, коли ми завершуємо свій день, ми підбиваємо підсумки. І тоді отримуємо відповідь, якою людиною я сьогодні був. Тож, маленька настанова для всіх. Зранку, прокинувшись, привівши своє тіло до належного стану, зробіть собі постанову про те, якою людиною я сьогодні маю бути. Навіть ця молитва наша ранішня. Це постанова про те, якою людиною я сьогодні маю бути. І якщо ми встаємо на молитву і розмовляємо з Богом, ми не маємо права бути грішним. Ми не маємо права бути тими, хто принижує і ображає інших людей. Знаєте, згадуються слова одного з російських президентів Бориса Єльцина. Одного з російських, ну, одного з двох, які були, трьох, перепрошую, все ж таки трьох. Єльцина, який в черговому своєму стані розказував про те, як він думає про Україну. Ці слова, знаєте, воно, чому я кажу, тобто, знаєте, він хотів, я не знаю, що він хотів сказати, воно виглядало дуже смішно, але в цьому є певне раціональне зерно. Він каже, це була якась там чергова конференція, зустрічі Кучми з Єльциним. Знаєте, що він каже? От, я хочу, щоб ви всі знали, що я дбаю про Україну. Коли ти зранку прокинувся, то зразу думаєш, а що ти зробив для України? Тобто, знаєте, ці його слова тоді звучали смішно, та й зрештою і зараз, можливо. Але насправді, якщо так подивитися, то кожен з нас має встати зранку і спитати себе, що я сьогодні маю зробити для України, для своєї сім'ї, для самого себе? Давши на це відповідь, а відповідь ми можемо дати тільки вечором. Тож робімо собі постанову на те, якою, якою людиною я сьогодні маю бути. І що я маю зробити для України, для своєї сім'ї і для самого себе. Запрошую всіх до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні. Поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню, цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.